Краса врятує світ і очистить місто!
Ось таким драйвом красуні та красені різних каденцій прибирали один із парків Івано-Франківська. Цього разу їхніми трофеями були аж ніяк не титули і нагороди, а віники, граблі та пакети для сміття. Кажуть, прибирати зовсім не важко, навпаки, така акція згуртовує молодих людей та додає драйву.
Я думаю, що це для українських жінок, дівчат це не є проблемою. Я люблю прибирати, люблю допомагати, люблю, щоб бачити, що буде в кінці. Люблю цю красу.
Я як містер інтелектуальність, як тут пише, дуже задоволений, тому що це інтелектуальна робота. Ну, можна сміятися, можна по-різному сприймати, але це інтелектуальна робота того, що тільки подумавши, можна прийти і прибрати.
Корона з голови не впаде. Я думаю, що людина народжена для праці, і вона повинна пристосовувати себе до руки свої, до праці, до землі.
Саме екологічна акція «Краса врятує світ та очистить місто» дала старт передвеликодньому прибиранню. Організатори вирішили вивести на забруднені відпочинкові зони саме коронованих та титулованих молодих людей. Їхня краса та енергія здатні привернути до святкової толоки усіх мешканців.
Бог дав красу, але ми хочемо, щоб вони нам ще показали, що вони можуть взагалі, як жінки, як члени суспільства.
Щоб не закидали, що ми тільки організовуємо конкурси краси, і наші дівчата тільки вміють по подіумі ходити. І наші містери Івано-Франківська також молоді люди, тільки культурологічні заходи проводять. Ми хотіли доказати всім і зробити дійсно корисну справу.
Працьовитий запал з найкрасивішими дівчатами та хлопцями Івано-Франківська розділили і звичайні івано-франківці. Облагородженню місцевого парку насамперед раділи його постійні відвідувачі. Молоді мами та бабусі тут не просто перехожі. Для них даний парк – найулюбленіше місце відпочинку з дітьми. Кажуть, самі намагаються, якщо не прибирати, то принаймні не смітити.
Ми завжди тут з Мартою приходимо, ми приходимо гуляти. Ми садили торік деревця і піднімаємо, як є мусор тут, складаємо десь в куточку, щоб потім забрали. Папірчики збираємо, щоб і самі не смітимо.
Чистота – це здоров'я. Як тільки б дитину молоді взяли, я зразу беру віник і замітаю із задоволенням.
Площу у 6 гектарів містери та міски не здолали, а от половину парку за 4 години таки облагородили.